Когда проклятая царская монархия добивала свое
Зір у потилиці гострий, проникає в штани Адідас, вилупком Коза Ностри, бастардами вас іздасть. Він важкий, наче гиря, у безм'язній руці, він проноза й пронира в сатани кулаці. Він молотий допінг із зірок та серпів, він гіпсовий гопнік, ікона курілок-попів. Він бачить минуле задом, а майбутнє товче молотком, червоним голодним ладом, жидівським слівцем обком. Він контури геноциду, він бовдурів Адідас, він викликає огиду усіх без винятку рас. Він недороблений Мао і недобитий Адольф. Він те, що накрало, він грається в гольф. Він страусине пір'я і Симоненко Петро, стирене Межигір'я, гнида, воша і клоп.
Я, я тобі поясню, зайдеш до мене.
А я чоловік пересічний, не боєць, не герой, зате українець і вічний, Еней у розвалинах Трой. Я розбираю цеглини розбитих давно ідей. Мої червоні калини виключно для людей. Різноколірні паразити, язики із цапиних шкод. Я готовий вас роздавити. Ви з минулого лиш епізод.
Среди евреев есть рабочие, труженики.
Nebratan, гіпсовий гопнік.